Вітаю! В ефірі новини. Актуальну інформацію з життя Рівного та області за понеділок, 6 лютого, розповідаємо далі у випуску. Війна продовжує забирати життя захисників з Рівненщини. 2 лютого у боях за Кремінну загинув молодший сержант Нацгвардії, житель села Крилів Корецької громади, 21-річний Петро Кирильчук. 4 лютого поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області загинув житель Дубенського району Василь Гаврилюк, 1996 року народження. Того ж дня під час бою в районі населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області загинув 39-річний Роман Кононюк з села Білашів. Вічна пам'ять героям. 1000 гривень, акумулятор, автомобільний домкрат та господарський інструмент викрав мешканець села Соломіївка колишнього Дубровицького району у свого односельчанина. Про крадіжку з гаража повідомив 45-річний місцевий житель. Поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний 37-річний чоловік. Викрадені речі та грошові кошти правоохоронці виявили та вилучили за місцем його проживання. Відомо, що його вже раніше притягали до відповідальності за майнові злочини. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У Вараші затримали збувачів метадону. Троє місцевих жителів, перебуваючи на замісній терапії, збували метадон наркозалежним на території Вараша та Рівного. Тепер їм загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі. Далі пряма мова.
Санкціоновані обшуки за місцем проживання фігурантів кримінального провадження поліцейські провели 4 лютого. Під час слідчих дій у них вилучили у загальному 270 пігулок метадону та метафіну, білу порошкоподібну речовину, схожу на наркотичну, засоби зв'язку, банківські картки, листки призначень препаратів наркотичних засобів, фіскальні чеки та інші речові докази, які мають значення у справі. Вилучені нарковмісні засоби направлені на дослідження. Слідчі Вараша за результатами отриманих експертиз і проведених процесуальних дій повідомили трьом варашівцям про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Подружжя 41-річного чоловіка та 37-річну дружину суд взяв під варту, а відносно 34-річного підозрюваного вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В рамках досудового розслідування поліцейські встановлюють роль кожного у скоєних злочинах та встановлюють інших осіб, причетних до незаконного обігу наркотичних засобів. Слідчі дії тривають.
За минулий тиждень на Рівненщині виявили 32 нетверезих водіїв. Один із них днями потрапив у поле зору патрульних на вулиці Дубенській у Рівному. Увагу транспортний засіб привернув через непрацюючі габарити. Під час спілкування із керманичем у нього помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. На місці чоловік проходити огляд відмовився, однак зробив це у медичному закладі. Результат – 1,67 проміле. На порушника правоохоронці склали протокол, постанову і вилучили водійське посвідчення. 170 вагонів російських і білоруських товарів на майже 100 мільйонів гривень арештовано в Україні. Арешт накладено на оптову партію мінеральних добрив. Іноземну продукцію виявлено у 170 вагонах, які перебували у Миколаєві на території морського спеціалізованого порту, що входить до бізнес-структури підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Загальний об'єм вилученого майна становить 11 800 тонн. Встановлено, що залізничні контейнери з міндобривами прибули в Україну ще до початку повномасштабного вторгнення та перебували в режимі транзит. Вантаж належав двом іноземним компаніям – «Уралкалій» та «Білоруськалій». У подальшому власники товару планували переправити його до третіх країн для продажу і одержання мільйонних прибутків, частина з яких у вигляді податків пішла б на фінансування війни проти України. Триває розслідування. Вже майже рік Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення. За цей період орки забрали життя десятків тисяч людей. Більше 3 тисяч військових і цивільних потрапили у неволю. Ще 15 тисяч рахуються безвісти зниклими. Як українцям, які втратили зв'язок з рідними, дізнатися про стан і місце перебування родича та не потрапити на гачок аферистів і ворожих агентів, дізнавалися наші журналісти.
Більше 3 тисяч громадян перебуває у російському полоні, ще 15 тисяч рахуються безвісти зниклими. Ось такими цифрами Україна увійшла в 2023 рік. За понад 11 місяців повномасштабного вторгнення, здавалося б, алгоритм дій у разі пошуку родича, який не виходить на зв'язок, залишається незмінним. Однак українці продовжують потрапляти на гачок орків. Однією з явних ознак, яка видає шахраїв або ворожих агентів, є вимагання коштів за надання будь-якої інформації про розшукуваного або розшукувану. Здебільшого псевдопредставники уповноваженого з ДНР і ЛНР роблять це через спільноти у соціальних мережах з пошуку безвісти зниклих.
Дуже емоційно, дуже використовуючи людські почуття і взагалі емоції, вони пишуть про те, що вони зможуть надати інформацію, зможуть навіть допомогти в пошуку, а навіть і в обміні, і в поверненні близьких людей. І при цьому вимагають надати всю інформацію, починаючи від Номер військової частини, командира, побратимів, яке завдання виконував, копію квітка військового, копію паспорта. Тобто надають всю інформацію, навіть там і більше.
Надання будь-якої інформації аферистам в першу чергу шкодить побратимам зниклого безвісти, якщо це військовослужбовець, або рідним та близьким, якщо це цивільна особа. Слід пам'ятати, що пошуком займається Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У кожному регіоні держави є представник, який може надати всю необхідну інформацію.
У людей, в яких зникла людина, військовослужбовець за особливих обставин, в них бувають не тільки проблеми, пов'язані з пошуком. Бувають проблеми, які, ну, наприклад, з військової частини не приходить сповіщення, якісь соціальні проблеми, питання, які пов'язані там з здоров'ям. Можливо, військовослужбовець був єдиною людиною, від якої був доход для цієї сім'ї. Можливо, якісь є питання, він навчався, і він в навчальному закладі зараз там сесію не здає. Тобто дуже багато питань.
Але в першу чергу це все-таки координація дій при подачі інформації про розшукуваного громадянина.
В перші 3-4 дні треба з'ясовувати, що саме і де людина знаходиться і чому немає зв'язку. Вже потім, коли військова частина дає інформацію стосовно того, що людина зникла, тоді вже треба обов'язково починати робити алгоритм дій, який є єдиним, і це йти писати заяву в поліцію, здавати біоматеріал на ДНК, а потім починати подавати заяви. Можна прийти до нас в координаційний центр або зателефонувати, і ми безпосередньо скоординуємо.
Аби почати процес пошуку до Національного інформаційного бюро, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин і Червоного Хреста, потрібно надати наступну інформацію.
Починаючи від прізвища, ім'я по батькові, в якій частині він проходив службу, чи проходить службу, фотографія, якісь особливі дані, татуювання, прикмети, травми, шрами, вся інформація, яка є стосовно, де він був, на якому напрямку, коли був останній дзвінок, з якого номера телефону, що родині відомо, які родині відомі обставини, де він перебував.
Процес пошуку може тривати як декілька діб, так і місяці.
Ми передаємо всю інформацію на уповноваженого, там є група пошукова, взагалі аналіз, ну, аналітичний такий центр, і відбувається аналіз обставин, де групи російських телеграм-каналів аналізуються. І є по 7 областям пошукові групи, де відбувались і відбуваються бойові дії, і де можливі локації зникнення людей.
Також громадяни можуть звертатися у разі зникнення цивільної особи. Алгоритм дій аналогічний, як при подачі заявки на пошук військовослужбовців. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині створюють окремий стрілецький батальйон ЗСУ. Такі батальйони сформують у кожній області України. Це потрібно для реагування на загрози національній безпеці держави. До батальйону запрошують добровольців, чоловіків та жінок від 18 до 55 років. Це мають бути патріотично налаштовані громадяни, які прийняли рішення служити в лавах Збройних сил України. Можуть бути як військовослужбовці, так і ті, хто не проходив військову службу. Будуть проводитися навчання та бойові злагодження. Охочі вступати до стрілецького батальйону Рівненщини можуть звертатися до територіальних центрів комплектування. Держава покращила умови іпотечного кредитування молоді для придбання власного житла. З 1 лютого кредит можна оформити під 7% річних. При цьому перший внесок становить лише 6% від вартості нерухомості. Кредитування за програмою можуть отримати молоді сім'ї або одинокі молоді люди, вік яких сягає до 35 років, а також вчені до 40 років. Такий кредит оформлюється на термін до 20 років. Детальніше про умови можна дізнатися на сайті Держмолодьжитла. 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. За даними ВООЗ, щорічно у світі діагностується близько 14 мільйонів випадків цього захворювання. Україна не виняток, лише на Рівненщині понад 20 тисяч хворих. В обласному протипухлинному центрі провели акцію «Квітка надії» задля привернення уваги та вчасної діагностики хвороби. Подробиці дивіться у сюжеті.
Нас троє. Хвороба, лікар і ви, пацієнт. Якщо ми двоє проти хвороби, ми переможемо. Якщо ви з хворобою проти мене, ми... Так що, ну, це, на жаль, гірка правда.
Це цитата видатного українського професора медицини Анатолія Гнатишика про боротьбу із раком. Вона є актуальною сьогодні, адже в Україні, як і в усьому світі, зростає кількість онкологічних хворих. За статистикою, щодня в Україні на рак хворіють 450 людей, з яких помирає 250.
Це найбільше захворюваність – це рак молочної залози, це геніталії, це рак прямої кишки, рак шлунку, рак шкіри. Так що ці тенденції зберігаються. На даний час в області більше 27 тисяч онкологічних хворих, це ліковані, які, між іншим, серед них 65% переживають 10 років. Це дуже хороший показник.
Причин розвитку онкологічних захворювань є багато, особливо зараз, коли через тимчасову окупацію значна частина українців втратила доступ до медичних послуг.
Доступність понизилась. Люди, які в східних регіонах, вони, на жаль, не мають, да, вони виїжджають більш це, але вони не мають доступу до онкологічної допомоги. За цей час військових дій у нас В центр звернулось 631 внутрішньо переселених осіб і 576 отримали госпітальну допомогу. Так що це достатньо велика цифра.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначають 4 лютого, в обласному протипухлинному центрі спільно із колективами міського будинку культури провели арт-проект «Квітка надії», символом якого стала американська співачка українського походження Квітка Цісик, яка довгих 7 років боролась із раком молочної залози.
Квітка Цісик, вона американка з українською душею, і дійсно їй пророкували лише 9 місяців життя після встановленого діагнозу. Вона прожила ще 7 років. І при цьому вона своє життя присвятила популяризації виконання української пісні там, за кордоном, за океаном. Тому для нас це став такий спільний проект, який і допомагає нам, як закладу культури, популяризувати українську пісню, і в той же час дарує позитивні емоції, які дуже потрібні тим людям, які зіштовхнулися з онкологією.
Цьогоріч вперше проект «Квітка надії» реалізовується безпосередньо в протипухлинному центрі, де разом із медиками присутні й пацієнти, адже морально-психологічний стан не менш важливий етап лікування.
Наші всі зусилля, наші напрямки направлені для того, щоб кожен пацієнт, який звертається до такого профілю лікувально-профілактичного закладу, мав виправдану надію на те, що тут буде якісно надана медична допомога. І піднімаючи за допомогою наших культурних діячів, піднімаючи загальну соціальну позицію, піднімаючи мотивацію як медичних працівників, так і наших пацієнтів, ми спільно можемо з усіма напрямками можливими, які тільки існують, боротися з цією важкою недугою.
Колективи міського будинку культури виконували українські музичні твори, переспівані Квіткою Цісик.
Обмін ламп розжарювання на ЛЕД стартує у Здолбунові з 7 лютого у трьох відділеннях Укрпошти за адресами вулиця Лесі Українки, 4, Цементників 8 та Грушевського, 15. Нагадаємо, кожен громадянин може обміняти 5 працюючих ламп розжарювання на таку ж кількість нових LED-ламп. Обмін відбуватиметься як за попереднім замовленням через застосунок «Дія», так і без нього. Такими були головні події цього дня. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!